Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Сьогодні знову хотілося мені подивитися лівий берег Херсону. Ну, не в плані, де навіть як от, що, чи буде, чи не буде деокупація. Ну, ми розуміємо, що деокупація буде, але задати питання про небезпеки при деокупації. Тому так і запитаємо. Покажіть гіпотетичні небезпеки для лівого берега Херсонщини при деокупації. Неважливо, які небезпеки, з чиєї сторони, хоч з української, хоч з російської. При деокупації всі можливі гіпотетичні небезпеки, які можуть бути для людей та й для інфраструктури. Лівий берег Херсонської області. На 6 карт давайте дивитися. Так, розкрий мені страшний суд. Королева кубків, король мечів і колесниця. Знаєте, у мене, зараз я вам просто скажу, які карти випали. Страшний суд, рицарь мечів, десятка жезлів, вісім жезлів, дурень і імператриця. Так, стосовно небезпек, якщо йде страшний суд, я тут його розкриваю, тут випадає карта по королеві кубків, тут, знаєте, більше воно схоже на те, що допомога, потім по королю жезлів це коли ти виконуєш розпорядження неукоснительно. І по колесниці, коли ти, це, знаєте, рух, який від тебе не залежить. Все, що тобі треба, це втримати баланс і не випасти з цієї машини. Тобто, я розумію, для того, щоб втриматися конкретно і убезопасити себе там, коли буде звільнення Херсонської області, скоріше всього, будуть виходити якісь розпорядження від нашого, наприклад, командування, яке буде говорити, що там залишайтесь в безпечних місцях. Там, ну, тобто це якісь предписання, розумієте, яких треба дотримуватися для того, щоб, ну, не постраждати. Тому що якщо ти випадеш з цієї машини, не зрозуміло, як оця толпа, яка тебе зараз любить, а коли ти випадеш з машини, то вони тебе своєю любов'ю можуть просто, знаєте, затоптати і задушити, залюбить, коротше кажучи. Тому для того, щоб втриматись от по страшному суду, треба конкретно діяти так, як скажуть. Я так розумію, що буде типу, знаєте, ну, Попередження якісь, надана якась допомога буде в тому, щоб убезопасити людей. Тобто якісь, ну, це в сенсі, а що тут по королю мечів? Я зараз просто буду відкривати, щоб не гадати. По королю мечів, що тут за розпорядження і предписання? Прятатися треба буде і відмовлятися. А від чого відмовлятися? Тут видно, що я викладаю. Рицарь жезлів з подарунком. І трійка мечів. Знаєте, тут буде підніматися така тема, що ну, рашисти, як завжди, будуть закидувати свої предложення, щоб убезопасити людей. Ну, з їхньої сторони може також це йти. Тобто треба самому вирішувати, що для тебе важніше, щоб не вийшло так, от я зараз вам покажу, щоб не вийшло так, що коли ви приймете пропозицію від них, наприклад, щоб це не обернулося для вас, ну, щоб вам хуже від цього не було, розумієте? Тобто ви повинні самі вирішувати, які пропозиції приймати, а від яких відмовлятися. Тому що ви, ну, від цього залежить, втримаєтесь ви або не втримаєтесь. Тобто, ну, знаєте, я навіть от по Запорізькій області думаю, ну, скільки раз такі попередження були, наприклад, там або виїжджайте, або там, ну, типу такого. Я так розумію, що просто от люди, ну, знаєте, це та ситуація, коли ви можете, ну, ви розпоряджаєтесь своїм життям і ви вирішуєте, як вам себе поводити. І від того, як ви будете себе поводити, залежить ваша безпека. Тому що, знаєте, от по 20-му старшому аркану, конкретно в цій колоді, він говорить, що всі ваші оці заслуги, які ви там карму яку собі наробили, ви або отримуєте крила, або ви падаєте вниз. Тобто буде все залежати, ну тут, мабуть, буде і колабораціонізм якось ну, відсікатися. І конкретно тут, знаєте, не буває половинчатих рішень. Ви або приймаєте таке рішення, або приймаєте таке рішення. Середини тут не буде ніякої. Тобто або ви виконуєте предписання избирательно. Від чогось ви можете відмовитися, якщо ви вважаєте, що це для вас недоцільно. Тобто, коли будуть отакі предложення поступати з такими подарками за спиною, ви повинні кожен для себе зважувати, приймати вам цей подарунок чи ні, тому що від цього залежить ваша безпека, ну, напряму просто. І Так як я спросила хоч з української, хоч з російської сторони, тут не важливо це. Тут просто от карти показують конкретно, що от може стати так питання. Далі йде король, ой, рицарь жезлів, який говорить про те, що ну, тут конкретно, знаєте, от цей молодий чоловік, <clears throat> він спостерігає, поки інший чоловік покине свій дім. Для чого він це робить? Тут питання. Тут, знаєте, скоріше можна сказати так, що ти ну, свій дім покидаєш, а людина вже ласа до твого майна, наприклад. Тобто може бути таке, що просто будуть конкретно вламуватися в дома, коли людей не буде вдома, якщо хтось покине, наприклад, ну, свій дім, і щось витягувати звідти. Ну, тут карта просто, мабуть, можна навіть не дивитися, як називається ця карта, тут і так зрозуміло. По десятки жезлів карта говорить про те, що може бути така ситуація, яка поставить вас у глухий кут. Тобто, от людина за цими скляними дверима, вона не може вирватися. Люди, які ходять повз, вони його не помічають. Маленька дитина його помітила, але не може допомогти. Тобто не ставте себе в такі ситуації, з яких би ви не могли знайти виходу конкретно. Тобто треба бути, ну, знаєте, коли буде вже оцей момент деокупації, потрібно так дбати про свою безпеку, щоб ви могли з якоїсь критичної ситуації знайти вихід для себе, тому що може скластися так це все, що просто нікому буде допомогти, розумієте? Ну от люди в паніці можуть повз проходити, люди можуть просто не бачити вас і так далі. Ну тобто я розумію, що це, ну, тупо звучить, коли ти розумієш, що твою територію деокупують, тобі потрібно реагувати на це і реагувати з холодною головою. Тобто завжди ну, думати про те, що як ця ситуація може потім обернутися. Тобто ти повинен, знаєте, мене завжди приходить в голову ці сховища, наприклад, бомбосховища, у яких немає, наприклад, тільки один вхід і немає там якогось запасного виходу, або немає вентиляції. Наприклад, це коли людину, не дай Боже, може привалило десь, розумієте, і тебе не бачать, і ти сам не можеш допомогти собі. Ну, це от такі ситуації. Тобто потрібно, ну, якщо ви ховаєтесь, то це потрібно вибирати такі місця, з яких є якийсь альтернативний вихід, тому що, ну. І отут карта 8 жезлів конкретно це і підтверджує, тому що в цій колоді ця карта говорить про те, що з цієї кількості ключів, які тут лежать, потрібно вибрати, який вам підходить, але сенс цієї карти в швидкості, тобто вибір треба зробити, ну, прямо от молниеносно. В чому цей вибір заключається?
Правильна робота. Світ і вежа. Знаєте, тут конкретно йде план евакуації. Може скластися така ситуація. От проробляються плани, конкретно якась робота ведеться. По карті світ в цій колоді це завжди те, над чим ти довго працював, до чого ти довго йшов, ну як от вагітність, наприклад, 9 місяців, щось, що довго розроблялося, щось, до чого довго йшли, і те, в чому приймають участь не одна людина. Тобто тут і акушери є, тут сама рожениця, і цей процес, він, звичайно, ну, болезненний. Ну, тобто якісь плани, які пророблялися ще до цього на рахунок такої страшної ситуації, яка може бути. Але це гіпотетично, розумієте? Тобто людей можуть готувати до того, що треба зметикувати буде швидко. Тобто, якщо предоставиться якась альтернатива вирішувати, то треба зробити правильний вибір і швидко його зробити. Якщо ви будете довго думати, то ви можете просто не встигнути з цієї башні втекти. Ну, я не говорю конкретно, що це якийсь Армагеддон буде там в Херсонській області. Я просто кажу за гіпотетично, що може статися. Ну, тобто це звільнення. І ну, на карти не можуть так прям спрогнозувати точечно, отак от, де прилетить, де не прилетить, і конкретно показати, як це буде виглядати. Тобто карти попереджують, що якщо буде оця деокупація, треба діяти швидко. Тобто, знаєте, не стоять і не тупить, як ото є, мене завжди от, ну, приводить просто якось в бешенство, те, що люди, наприклад, вилазять на балкони і щось знімають ради того, щоб отримати ну, 100 гривень за це, що вони скинуться в телеграм-канал. Ну, це просто, ну, дебілізм, розумієте? І за такого дебілізму отаке може трапитися. Ви можете життям своїм за це просто розрахуватися. Тому треба діяти. Можливо, ця карта ще вам, знаєте, як пораду дає. Для того, щоб не постраждати, у вас у самих повинен бути вже план. Тобто, от ви сидите в окупації, ви повинні готуватися до цього, тому що по світу це от як, ну, вагітність, це те, до чого до народження ти готуєшся. Тобто мама себе готує до того, що в неї от з'явиться дитина, готує себе до того, що цей шлях може бути, ну це не може бути, а він і є такий болезненний. Тобто народження дитини, воно безболісним не буває. Тобто ви для себе повинні кожен мати план розроблений, по якому ви будете діяти, якщо трапиться оця катастрофа. Я не кажу там, знаєте, по всій Херсонській, по всьому лівому берегу Херсонщини. Просто от у кожній сім'ї повинен бути план, Який дасть їм можливість зреагувати. І це вам в буквальному сенсі врятує життя, тому що далі йде дурень. Дурень в цій колоді — це не обнулення, а коли ви отримуєте от можливість розрішити всі свої питання, відкрити всі двері, які перед вами. Але ці двері відкриються тільки в тому випадку, якщо у вас буде план. І далі йде імператриця, яка за спиною якої вона вам допомагає, конкретно от Україна, за спиною якої відкривається сад. Тобто вона вас пропускає в цей сад. І, знаєте, тут ще така фраза є, вона мене завжди в цій колоді смішила. Типу, от імператриця пропускає цих дітей, і вона їм говорить: вам подобається, не подобається, такий сад вже який є. Розумієте, грайтеся там, де є. Тобто, ну, навіть якщо вас щось не влаштовує, те, що вам буде запропоновувати Україна, треба з цим погоджуватися, тому що вже ситуація така, як є, розумієте, така, як склалася, вже ти нічого не вдієш. От якби приймай те, як воно є просто. От тобі допоможуть і будь вдячний за це, ну, в такому сенсі. Ну, я це так бачу, <laughs> розкрий імператрицю. Колесо фортуни, рицарь пентаклів і місяць. Я прошу місяць. Так, 9 пентаклів. Так, ну тут рицарь, ну колесо фортуни це і так, мабуть, всім зрозуміло, це зміни конкретно, ну, зміни. Рицарь пентаклів в цій колоді — це коли ти на своєму шляху ти кудись довго йдеш і йдеш туди, де тебе чекають. Це як будто оцей рицарь прийшов цій дамі предложення руки і серця зробити. Тобто от шлях кудись. І по місяцю це коли ти конкретно от чогось очікуєш, але ти не впевнений чого, а конкретно чи чекають тебе там, чи не чекають. Тобто дев'ятка пентаклів в цій колоді — карта гостинності. Ну, як це можна протрактувати? Я так розумію, що люди, які будуть допомоги шукати при цій всій деокупації, тобто позицію ви займали при росіянах різну, я розумію, там хто проукраїнський, хто проросійський. Але прийде такий момент, коли ну, рятуватися треба буде всім, яку би позицію ви не займали. І от у людей, у деяких виникнуть сумніви, ну, типу, чекає їх, буде їм рада Україна чи не буде, або, ну, в такому сенсі. Але треба не боятися і використовувати той шанс, який вам буде там запропоновуватися при деокупації, розумієте? Тому що іншого шансу не буде. Ну, я не знаю, я просто маю надію, що я Більш-менш донесла до вас це все. Тут ключовий момент в тому, що можуть грабити, якщо вас вдома не буде. Ключовий момент в тому, що можете, не дай Боже, попасти в таку ситуацію, з якої самі собі не допоможете, і нікому буде допомогти. Тобто будьте ну, обережні, щоб ніде не завалило, не присипало і так далі. Карта плану, який повинен у вас бути. Якщо у вас ще його немає, пропрацьовуйте його, як ви можете евакуюватися, де ви можете сховатися, пошагово все прораховуйте. Від цього залежить ваше подальше життя. Тобто ключ до того, щоб спастися, розумієте? Якщо ви не проробите цього плану, ну, і тут по страшному суду, тут також говорить про те, що, ну, треба буде приймати рішення і втримуватися. Тут карта говорить про те, що предложення треба буде, які будуть поступати від русні, наприклад, треба буде відсікати або приймати. Тобто варіативність буде шалена. І вам самим, по відлюднику, треба буде розуміти, що вам підходить, які сюрпризи ви приймаєте, а які, що ви відклоняєте, тому що не все буде з добрими намірами. Ну, це, скоріше всього, евакуацію будуть предлагати, навірно. Тому оце така вам порада. Конкретно, знаєте, люди хочуть почути, а будуть розрушення чи не будуть розрушення. Це розклад, він робиться гіпотетично при деокупації. Ну, тут, можливо, вони будуть, ви повинні бути до цього просто готові. У вас повинен бути план. І якщо ви навіть не підтримували, наприклад, Україну, то вам все одно прийдеться приймати рішення і вітати Україну, тому що іншого шляху у вас не буде. Нравиться, не нравиться, Україна повертається. Розумієте, оця карта конкретно про це. Тому що якщо хтось буде колись читати книгу «78 дверей», там так і написано: нравиться, не нравиться, оцей сад вже який як є, що виросло, те виросло там. Тому, як би ви там не ставилися до України, вона все одно повертається, нравиться вам це чи не нравиться. <laughs> Тому так от. Ну, і тут на дні колоди жриця, яка говорить, що, можливо, ще, знаєте, включайте інтуїцію свою. Дійте, якщо ви не розумієте, як діяти, намагайтеся десь, знаєте, на рівні підсвідомості і на рівні інтуїтивності, якщо у вас є можливість щось там таке, знаєте, відчути, якусь небезпеку, не ігноруйте її. Просто За своїми оцими передчуттями внутрішніми просто не ігноруйте їх, і це від цього залежить ваше життя. Тому лівий берег Херсонщини, чекаємо вас додому. Маємо надію, що все буде добре. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, звичайно, коментуйте. Мені дуже приємні ваш зворотний зв'язок. Тому будьте обережні і бережіть себе і свої сім'ї, своїх дітей. Все буде Україна. Всім дякую. До побачення.